Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Коаліція з 31 українсько-американської та українсько-канадської організацій в відкритому листі до комісара Національної хокейної ліги Гері Бетмена закликала відмовитися від ідеї диктатора Росії Путіна про проведення матчів з континентальною хокейною лігою Росії, яку після підтримав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Якщо такі матчі відбудуться, це стане образою для мільйонів уболівальників НХЛ у США та Канаді, а також для людей українського походження в обох країнах. Ми закликаємо вас негайно, публічно та однозначно виступити проти цієї ідеї. Йдеться у листі серед іншого. У ході літніх Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі буде розіграно 351 комплект медалей, на 22 більше, ніж було у Парижі у 2024-му. Подібне серед іншого у програмі змагань та квоти для спортсменів затвердила виконавча рада Міжнародного олімпійського комітету. Загальна кількість спортсменів залишиться на рівні 10,5 тисяч. Передбачена участь 5333 жінок та 5167 чоловіків. Додатково виділено 698 квот на 5 нових видів спорту, запропонованих спорткомітетом: бейсбол, софтбол, крикет, флаг-футбол, лакрос і сквош. Форварда збірної України і італійської Роми Артема Довбика визнано кращим гравцем чемпіонату Італії у березні. В голосуванні він випередив Ніколо Бареллу з Інтера, Люка Дакунью з Комо, Ніколо Фаджолі з Фіорентини, Рікардо Орсоліні з Болоньї та Умара Соле з Удінеза. Нагорода стала для нього першою подібною в Італії і третьою для українських футболістів. Загалом двічі кращим гравцем місяця у серії А визнавався Руслан Маліновський у травні 2021 року та лютому 2022. Капітан баскетбольного клубу «Дніпро» Станіслав Тимофеєнко став МВП, кращим гравцем першого раунду плей-офф чемпіонату Суперліги України. До символічної п'ятірки увійшли також його партнер по команді Михайло Горобченко, Єгор Сушкін з Київбаскету, Сі Джей Вільямсон з Рівного та Андрій Агафонов з Черкаських Мавп. Чемпіонат України з плавання в категорії «Мастерс», який востаннє проводився у Палаці водних видів спорту «Метеор» за тиждень до початку війни, наразі зібрав тут близько 200 учасників, третина з яких жінки, які представляли 12 клубів 16 регіонів держави і розіграли 200 комплектів нагород у 13 вікових категоріях на дистанціях від 50 до 1500 метрів. Не надто стрункі і навіть з нажитим черевцем, сивочолі й лисі, різного віку від 25 років і далі без обмеження, колишні і чинні спортсмени, ветерани і просто любителі-аматори, втім об'єднані стихією води, Духом суперництва і атмосферою змагань усі вони залюбки знову і знову підіймаються на стартову тумбочку, щоб взяти участь у різного рівня чемпіонатах з плавання серед ровесників категорії «Мастерс». Подібний національний на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста, який востаннє проводився тут за тиждень до початку війни, наразі зібрав близько 200 учасників, третина з яких жінки, які представляли 12 клубів 16 регіонів держави.
У 22-му році ми до повномасштабної війни за неділю провели, за тиждень до початку війни провели останній чемпіонат України, який проводився у стенах басейну «Метеору». Тому зараз за підтримкою міської влади та відділення Національного олімпійського комітету при Дніпропетровській області ми проводимо змагання. Ми дуже раді, що в такому форматі ми проводимо змагання.
Місто там довго був в очікуванні прийняття цього чемпіонату. Ми це вибороли. Дуже класна організація. Дякуємо спортивному комплексу «Метеор» за організацію та допомогу в організації. А так, я ось приймаю участь 50 брас, тому вже є трошки мандраж, як при стартам. Всім спортсменам бажаю легкої води.
Чи була легкою вода рідного «Метеору» для самого Олександра Ігоровича, поцікавитися не вдалося, втім потрібно йому віддати належне. Він стартував на дистанції 50 метрів брасом і йому забракло півсекунди, щоб фінішувати третім. Зрештою, переважна більшість учасників подібних чемпіонатів, як і очільник спорту Дніпра, беруть участь у змаганнях у власне задоволення, не особливо переймаючись за підсумкове місце. Хоча, наприклад, краща спортсменка України минулого року цієї категорії, майстерка спорту киянка Лінда Ламіла зізналася, що після того, як вона через 10 років після завершення професійної кар'єри знову повернулася у спорт, з'ясувалося, що з ним воскресло і бажання боротися за результат.
Для мене все ж таки результат ще на першому місці, тому що це класна можливість, якщо, наприклад, ти закінчив сильно рано кар'єру свою професійну по якихось причинах, ти можеш зараз виступати не гірше, ніж колись, показувати кращі результати. І взагалі це по фану, це прикольно.
Дуже приємно знаходитись зараз на цих змаганнях. В цих змаганнях участвують спортсмени, які в свою чергу давали гарний результат як на міжнародних змаганнях, так і на всеукраїнських. Зараз ці спортсмени являються прикладом, як треба продовжувати спортивне життя, участвуючи в змаганнях «Мастерс».
Я бажаю їм міцного здоров'я та легкої води.
Такою вона виявилася для 19 рекордсменів, 15 жінок, серед яких і Лінда Ламіла та квартету чоловіків, які на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» оновили національне досягнення для категорії «Мастерс» своїх вікових груп. Загалом їх було 13 від 25 років до 83, де було розіграно 200 комплектів нагород на дистанціях, як у діючих спортсменів, від 50 до 1500 метрів. Приємно, що левову частку медалей 51 золоту, 49 срібних і 38 бронзових завоювали господарі акваарени дніпровці, з чим ми їх і вітаємо. Чемпіонат України з воркауту серед професіоналів, головний старт національного сезону, що відбувся у Дніпрі, був присвячений пам'яті бойового офіцера 17-ї окремої важкої механізованої бригади Дмитра Садовенка з позивним «Плюсік», який загинув на війні з Росією. Військовослужбовець 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віталій воркаутом, а більше підтягуванням на перекладині, серйозно став займатися вже під час війни, і то лише у короткі проміжки затишшя, втім вирішив спробувати себе і перевірити власні сили вже на серйозному рівні у змаганнях.
Я воркаутом не займався раніше, а почав приблизно десь рік тому в одному зі звільнених населених пунктів. Там була така невеличка площадка. Починав там просто в бронежилеті, віджимання, підтягування, потім додавав там ваги трохи, магазини тоді додавав, набої. І ось бачив, як хлопці займаються, завжди було цікаво спробувати свої сили такого роду змагань, саме воркаут академії. Ось сьогодні приїхав взяти участь. Також хочу здати сьогодні на норматив кандидат в майстри спорту.
Загалом для нього, як і для деяких інших вояків, участь у звітному турнірі стала виключенням, адже нинішній чемпіонат України серед професіоналів, головний національний старт сезону зібрав учасників 16 міст держави рівня від кандидата у майстри спорту України і вище. Змагання були присвячені пам'яті бойового офіцера 17-ї окремої важкої механізованої бригади Дмитра Садовенка з позивним «Плюсік», який загинув на війні з Росією.
Цим заходом ми хочемо вшанувати пам'ять нашого друга, бійця. Загинув він вже як командир 5-ї роти 17-ї танкової бригади Криворізької Збройних сил України, а багато свого шляху, більше 5 років, він пройшов у 93-й бригаді заступником командира 5-ї роти 2-го батальйону. Серед учасників для нас важливо, щоб у них було розуміння сучасних імен героїв, не тільки легенди, не тільки оповіді, а сучасні імена, і щоб вони мали ототожність, що є такі самі молоді люди, як вони, трішечки доросліше, але вони стоять на кордоні, захищають. І від команди найважливіше – це підтримати родину. Слова, вони біль можуть трішечки Зменшити, але найголовніше це, щоб вони знали, що є плече поруч, на котре вони можуть опертися. І сьогодні також батько і наречена Дмитра, Героя України, присутні на цьому заході.
Після того, як зібрання у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Дмитра Садовенка і всіх військових та цивільних, які загинули на війні, про полеглого героя у своїх виступах згадували та дякували організаторам за проведення турніру на його честь побратими, його батько, виконувач обов'язків командира відділення 116-ї окремої бригади територіальної оборони, тренер з велоспорту Юрій Митяй та наречена Дмитра, військовий волонтер Юлія.
Діма насправді був дуже неймовірною людиною, яка вірила в людей, думала про людей і мріяла про те, що всі ми житимемо в вільній незалежній країні. І він так само хотів, щоб всі діти, які тут, наприклад, зараз приймають участь, не тільки діти і дорослі, жили спокійно, щасливо і не боялись виходити з дому. Він вірив в людей і в побратимів, і всіх, кого він знав.
Я хотів висловити щиру подяку організаторам, міськвиконкому, управління спорту, Федерації воркауту і, звичайно, Міністерству молоді і спорту за таку можливість, щоб вшанувати пам'ять мого сина. Це дуже важлива справа, але треба, щоб ми не забували наших захисників і відчували, що вони завжди поруч.
Переможці і призери змагань традиційно були удостоєні вишуканих брендованих нагород, подарунків і сувенірів, а ті, хто наразі не потрапили на п'єдестал пошани, змогли значно покращити власні результати, отримали імпульс і поштовх працювати ще інтенсивніше на тренуваннях і не тільки задля перемог, але й щоб розвиватися у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя нашої країни вже у недалекому майбутньому. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.